Так, хочу показати вам свою технологію. Значить, це Tenere сімсот. Е, Ми збираємося в подорож, і як я взагалі завжди постійно з павербанками проблема. Е, Як я взагалі вирішив це питання? Е, По-перше, ну, десь тут городити байки, на ходу е, павербанк заряджати дуже незручно. І як виявилося, ось тут під цією щочкою правою, ось вона, знаходиться купа місця, куди можна засунути павербанк. Що я зробив? Я надрукував для нього рамку, але це можна не робити. Е, Зафіксував його тут досить жорстко. Е, Основний провід, який заряджає, прокинув тут і вивів на тридцятип'ятиватну зарядку. Тобто в мене постійно заряджається павербанк. І викинув ось таких дві розеточки на зарядку там, камери, там, телефону і так далі. Ось така от технологія. Так воно закривається. І ніхто не буде знати, що в мене там повербанк на двадцять тисяч, який можна користуватись, коли мод виключений. А коли ти їдеш, він підзаряджається. Ось така штука. За цілий день він задується аж бігом, тому що е, він може прийняти десь скільки він там може двадцять-тридцять п'ять ватт, тобто сім-вісім годин дороги, і він буде заряджений. От так от.